Це не просто кішка, це господарка магазину в Глухові. Вона щоранку зустрічає працівників та клієнтів.
Опинилася вона у нас випадково, це коли у двадцять п'ятому році, в серпні-вересні місяці були такі масовані, знаєте, обстріли.
Кішка прийшла у важкий час і обрала це місце домом. Назвали кішку Муркою. Її тут люблять усі.
Клієнти є такі, що приносять їй якусь паличку, вкусняшку, якусь желешку.
За характером Мурка справжня леді, лагідна, але горда. На руках не сидить, зате обожнює увагу.
Вона у нас, так, знаєте, як прикраса нашого магазину. Більше за всього вона у нас любить спати на якихось підвищеності такій. А взагалі вона любить у нас отам, як дівчата кажуть, на балконі, отам на сонечку грітись. Але й приходить до нас на касу.
Скільки Мурці років, ніхто не знає, та відомо інше. Тут на неї завжди чекають у теплому магазині, де нагодують і почухають за вушком.